Традиції. Сила. Якість. Для сильних та надійних.
Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. В студії працюють Станіслав Шемет, сурдопереклад Галина Абраменко. Три доби поблизу Черкас велися пошуки зниклих рибалок. Двоє двадцятирічних юнаків саморобним човном вийшли на воду ще в п'ятницю ввечері. Після того їх ніхто не бачив. Про зникнення хлопців повідомили ранком наступного дня їх родичі. На цей час рятувальники встигли перевірити всі острови поблизу ймовірного місця перебування зниклих. Вчора по обіді їм вдалося знайти тільки затоплений човен та костюм одного з рибалок. Вже сьогодні до пошуків долучилися водолази. В обласному МінНС припускають, ймовірно, плавзасіб перекинуло хвилею, і хлопці опинилися у воді. І як вже стало відомо, на цю годину вдалося знайти тіло одного з рибалок.
По холодной воде, вода сейчас два градуса. В принципе, учебник пишет, что больше двадцати пяти минут уже необратимые процессы в организме. То есть это уже обморожение. Ну, вещи, то, что в лодке были, лодку нашли. И предполагаемое место трагедии, это то, что мы предполагаем, как оно произошло на самом деле. А как оно было. Будем искать, будем искать. Сегодня день, завтра, пока будет позволять погода, будем по поиски проводить, не останавливаясь.
Медичне обладнання та необхідні медикаменти привезли у дитяче відділення Чигиринської районної лікарні депутати обласної ради Іван Греченко та Анатолій Кузьмінський. В планах робочої поїздки був візит і до Матвіївського навчально-виховного комплексу.
Дитяче відділення Чигиринської районної лікарні є одним із кращих. Вже давно цей заклад під опікою Товариства Червоного Хреста. За ремонт і навіть за шторки на вікнах медперсонал і пацієнти дякують Іванові Греченку.
Тільки що кажу Андрюші, баба як тата родила, зовсім, кажу, в тому відділенні лежала, в тому, кажу. А це так і вмивальник, і вішалочка, і кровать така.
Депутати зазирнули у палати, поспілкувались із пацієнтами, а під час діалогу із колективом дізнались про те, як живеться і працюється чигиринським лікарям. Зокрема, довідались, що у відділенні бракує медсестер. У Матвіївському навчально-виховному закладі для гостей влаштували веселе свято із народними піснями і навіть зі справжнім ярмарком.
Є торт медовик, є, є такі коржики, піца, ем, печиво таке.
А ну з чим пиріжки?
Пиріжки є з сиром, з яблуком.
У школі, розрахованій на триста учнів, сьогодні навчається лише тридцять вісім. Вже другий рік поспіль поріг закладу не переступають першачки. Щоправда, кажуть вчителі, вже у дві тисячі дванадцятому до першого класу піде аж одинадцять шестирічок.
Дивимось насправді, що в цій школі, скільки дітей, як забезпечені вчителями, кадрами, як з паливом, як з теплом, як, як з зарплатою.
Поспілкуватись із депутатами у школу прийшли жителі села Матвіївка. Переважно слухали. Анатолій Кузьмінський розповідав про діяльність обласної влади та депутатського корпусу, спрямовану на покращення життя в області і в кожному населеному пункті. Як годиться, вручили і подарунки. Надто раділи сільські вчителі новому баяну. Цього інструмента їм бракувало.
Кожний місяць я буваю у двох, трьох, ну, як правило, у двох населених пунктах. От щойно побув у Галаганівці, і я вам хочу сказати, що сьогодні людей багато зібралося. В Галаганівці теж зібралися ми в школі. Більше дев'яноста осіб прийшли. Ми допомогли там багато школі.
Поповнились цього дня волонтерські ряди громадської організації Червоного Хреста. А після цього школярі разом із викладачами подарували концерт, чим потішили усіх присутніх.
чотирнадцятого грудня на сесії Черкаської обласної ради розглядатиметься програма розвитку інформаційного простору на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Майже місяць тому її проект вже презентували громадськості, відбулося широке обговорення. Розробники врахували зауваження та пропозиції і доопрацювали цей документ. восьмого грудня його вивчили і рекомендували до затвердження депкорпусом члени постійної профільної комісії облради. Системно, послідовно і комплексно прагне розвивати інформаційний простір Черкащини обласна влада. Відповідно на таких стратегічних засадах побудована програма розвитку інформаційного простору Черкаської області на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. До останнього часу відносини у цій сфери регулювали дві профільні програми. Термін їх дії закінчився, і управління інформаційної політики та зв'язків зі ЗМІ Черкаської облдержадміністрації приступило до розробки нового документу.
І тому виникла така ідея об'єднати ті програми і ці всі засади, що стосуються інформаційного простору, і зробити дві програми в одне єдине ціле, тому що якщо ми розглядаємо інформаційний простір, то книговидавництво, на мою думку і на думку фахівців управління і обласної адміністрації, не може стояти осторонь окремою програмою. Тому всі заходи, які є в цій програмі, вони йдуть разом. Це і стосовно друкованих засобів масової інформації, і телебачення, і радіо, і розвитку інтернет-простору, і розвитку книговидавництва на Черкащині.
Така програма безумовно необхідна області, зазначає член постійної комісії облради з питань освіти, науки, культури, духовності, молодіжної політики та спорту Валентина Коваленко. Адже цей документ декларує багато цікавих ідей. Те, що в одній програмі об'єднали дві, депутатку не тривожить. Каже, що немає нічого страшного, якщо одне управління візьме під свій контроль і розвиток інформаційної сфери, і книговидання, книгорозповсюдження та популяризацію видавничої продукції. Єдине, але програма повинна не лише декларувати якісь завдання, а й бути практичним, ефективним інструментом їх реалізації, тобто належно фінансуватися.
То ми ж таки Шевченків край, і е, я думаю, що, е, мабуть, досить уже з протягнутою рукою випрошувати, е, щоби добавили коштів на те, щоби видати, наприклад, антологію дитячої та юнацької літератури, чи, наприклад, письменників Черкащини, чи е, на ту реабілітовані історії Черкащини. Е, вона, е, знову ж таки, кошти закладаються, але е, постійно є острах того, а чи вистачить.
Імпонує Валентині Коваленко і те, що у проєкті програми передбачено збереження та розвиток державних та комунальних ЗМІ, модернізацію системи телебачення і радіомовлення. Власне, зроблено акцент на розвиток дротового радіомовлення. Саме цей ресурс в області має стати основним джерелом отримання інформації, вважає голова постійної профільної комісії Юрій Лега. Зокрема, зауважує, що нині в регіоні налічується понад дев'яносто дев'ять тисяч радіоточок, і цього абсолютно недостатньо, є великий резерв.
Наша цифра має сягати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч. Сьогодні деякі зв'язківці кажуть, що збиткове це радіомовлення. Я не погоджуюсь з тим. Безумовно, воно може бути збитковим, якщо кількість радіоточок в районному центрі, підключених до того чи іншого радіотрансляційного вузла, вона невелика кількість. І, безумовно, може бути збитковість в їх обслуговуванні і все. Але я вважаю, що якщо це буде дійсно охоплено масово, от, територія нашої області, то ми вийдемо саме на той економічний баланс, який дозволить нам задовольняти потреби населення і, відповідно, мати стовідсоткову окупаємість радіотрансляційних точок.
Реалізувати це завдання частково буде і Черкаська обласна державна телерадіокомпанія. З цією метою телекомпанією розроблена програма розвитку обласного державного телерадіомовлення на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий роки. У ній окреслено конкретні заходи щодо розбудови обласної телерадіомережі. Керівництво компанії сподівається, що реформаторські ініціативи обласної влади сприятимуть оновленню технічного оснащення О Д Т Р К, відповідно відбуватиметься наповнення телерадіоефіру якісним інформаційним продуктом.
Нові надходження дві тисячі одинадцятого року презентував днями черкасцям обласний художній музей. Цьогоріч він отримав у подарунок та придбав двісті мистецьких творів. Із них до уваги відвідувачів було запропоновано півсотні найцікавіших. Картини різножанрові, виконані в різних техніках. Більше того, мають різних авторів. Серед останніх як відомі, чия творчість давно визнана і поцінована, так і ті, хто лише торує шлях до мистецького Олімпу.
В цій колекції роботи цінні усі, кожна по-своєму. Наприклад, Іван Іванович Бондар нам подарував три роботи. Яка з них найцінніша? Кожна із них по-своєму гарна. Художник-колекціонер, меценат, народний заслужений художник України Микола Бабак подарував на п'ять робіт із своєї колекції художника-монументаліста Едуарда Гудзенка. Це класика, це раритет. Художника немає в живих.
Директор художнього музею розповіла лише про окремих дарувальників, а таких тут більше двох десятків. Це майстри пензля Оксана Сіра, Володимир Яковець, Олександр Шипеньков, Микола Морозовський, Микола Колядко, а також графіки Артур Дунаєнко та Анатолій Алєксєєв. дві тисячі одинадцятий рік для обласного художнього музею ознаменований відчутним поповненням колекції декоративно-ужиткового мистецтва – витинанками, писанками, гобеленами, керамічними іграшками, вишиванками, полотнами з декоративним розписом. Ці мистецькі доробки поціновувачі мистецтва зможуть побачити до кінця грудня. І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Не втрачайте оптимізму. Ще побачимось.